Так люблю затишок та атмосферу нашого міста. Цікаво, а за що інші переяславці вдячні нашому місту? Ходімо, дізнаємось.
За друзів, які він мені дав. За те, що він затишний.
Ну, за такий якийсь спокій, більш-менш відносний. Тому що коли я сюди приїхала, то якось дуже затишно себе відчула. Навіть якщо ти довгий час не проживав тут, то приїжджаючи в Переяслав, якесь таке враження, що ти тут дуже давно вже. Ну, я ж кажу, це все з якимось особливим спокоєм, аура така спокійна. І так, ну, красиве місто взагалі-то.
Ну, так як я тут тільки рік живу, то мені подобається, він гарний, красивий. Люди хороші.
За красиві музеї, все це, що тут живуть хороші люди, вони все розуміють, можна з них поспитати, де що знаходиться. Де це. І весь Переяслав красивий.
Ну, вдячна своєму місту, що я тут виросла, знайшла своїх друзів, знайшла свого чоловіка, народила дитину. Ну, для мене Переяслав – це все, це мій рідний дім.
За гостинність, за те, що привітні люди і прихистили нас, бо ми ВПО.
Що воно таке гарне, що у нас тут добрі люди.
Що всім допомагають.
Що у нас спортивне місце, місто.
Воно хоча маленьке, але таке удобне. Сюди люди багато з'їжджають.
За те, що я тут народився і провів все своє дитинство. За всі емоції. Я тут був завжди і зараз тут знаходжусь. Тут дуже весело.
Взагалі за те, що я живу навіть, я родилася в цьому місті, я люблю своє місто, тому що я тут живу і за що я вдячна? Вдячна за те, що я маю прекрасну роботу, любиму роботу, що я працюю з дітьми, що я маю свій колектив, що я маю друзів багато в цьому місті. І взагалі за те, що воно історичне місто, прекрасне, чудове, найкраще в усій Україні.
За те, що живу тут.
А за що ти його любиш?
За те, що тут дуже красиво, гарні люди, добрі і веселі.
Тихо, спокійно, чисто, культурно все, красиво.
Нашому місту, ну тому що воно є, в принципі, існує, тому що таке старовинне, ви самі знаєте, мабуть, історію нашу. Наші музеї подобаються дуже, наші храми, церкви, ну, в принципі, люди нормальні, скажімо так. Ну, краса. Потрібно трудитись, щоб була краса.
Самый лучший город в Україні.